Друзі, привіт! Приїхали на поле, зараз покажу і розкажу, що з ним трапилося. А трапилося з ним чоловічий фактор. Треба трішки до цього відноситися більш ефективніше. Отже, оприскували ми цю пшеницю. Так, по пшениці. Що, вона вся спалена. Оприскували ми цю пшеницю від бур'яну, від болячок і від всяких жучків-павучків, тріпси і тому подібне. Отже, вирішив я з двадцять другого року, у мене у погрібі там назбиралось всяких залишків, всяких-всяких гербіцидів. Рішив я трішки там навести порядок. Отже, все читалось по етикетках, запечатані, розпечатані. І якось сюди потрапив чотири літри гліфосату замісто інсектициду.
Ех, оприскували ми прімою. Да, спочатку, ну що, ми оприскали. І через два дні їду паралельно, паралельно по дорозі їду. Дивлюся, щось відтінок у неї не такий, як потрібен бути. Ну, думаю, ладно. Через два дні ще їду, вона ще жовтіша. Приїжджаю, тут такі діла. Ех, <clears throat> поспілкувався з агрономами, кажуть, це ти її прімою спалив, жара, немає етих самих, дощів немає, сухо, е, фаза вже майже перед флаговим листом. І отже ж сказали, быстро спасай, виручай, купляй амінокислоти, бор і бризкай, одійде. Замовляємо на десять тисяч ще амінокислот, бору, бризкаємо. Приїжджаю через два дні, вона взагалі вже жовта. Починаю вспоминати, що лилось. Позбирав каністри всі, що лилося. І, в общем, були всі запечатані. Пріма цьогорічна була оригінальна. Фунгіциди були також запечатані, все. А от інсектицид був розпечатаний. І щось мені приходить таке на думку, що ще в двадцять другому році був залишок в двадцятилітровій каністрі гліфосату. Ну, я вирішив його вилити в іншу каністру. І отже, оце вона дала такого нам коксу. Поле це, скажімо, ну, з весни воно було найкраще. Ну і сюди, скажімо так, душу вкладав. Тому що пшениця ця готувалася на сімена. Сіяли ми тут сталеву. По сто двадцять давали добрив в зиму. І весною давали сто п'ятдесят селітри. Ну, вона така гарна була. Була. Маємо те, що маємо. І от приїхав, вирішив здискувати. Попробував, проїхав два рази. Ну, в общем, я не знаю. Трактор кидає, диски то залізли, то вилізли. Тріщини, рука влазить. Це просто якісь м'ячі. Зараз я вам покажу.
Дивіться, що твориться. Вона спалена зовсім. Спочатку думали, щось може залишити. Це края. Взагалі, края. Ну, края є края. Там щось таке, воно вітерок був. Щось трішки є. Ну як, здаля є, приходиш, немає там нічого. Зараз передискуємо, забудемо і поїхали далі. Що там? Все, воно вже трапилося і нічого з цим вже не зробити. Головне, щоб дощик пішов. Ще, скажімо, двадцять дев'яте травня. Іюнь плюнь. Ну і нас ще дня чотири є. Так, дивіться, що робиться. Ой-ой-ой-ой-ой. Страшне діло. У нас там далі ще полоска ячменю. Також бризкали цим цим же ж. Але його не зачепило. Ну як, зачепило, але не так, як пшеницю. Говорили, що ячмінь, ну, дужче він такий. У нас он, <clears throat> мій знайомий <clears throat> гранстаром бризкав, оприскував, та ось неділю назад. Озимий ячмінь. Так в нього вже колосок, бо він гранстаром побризкав від бур'яну і хоч би хни. Оце таке тут твориться. Да, я хотів зранку приїхати, ну як завжди. Я поїхав, ми там ще готуємо чотири гектари під пари. Гектар зробив, ромашка загубилася. Поки знайшов. В общем, розвалився підшипник конусний. Поки приїхав додому, поки до токаря, поки виточив, поки поставив. Оце вже зараз вже шістнадцята нуль нуль. Ну не знаю, зараз щось зробимо. А може і все зробимо. От такі. От такі. Ну, ось кулак, а це грудка. Ось кулак, а це грудка. Тобто, ну, м'ячі. Да, площа у нас тут чотири гектари. Ну що, будемо семена в цьому році купляти. Нічого не поя. А може і не будемо купляти. Подивимося, який врожай. Така ситуація. І морози не потрібні. Тут і без морозу весело.
Оце так. Так що на, на помилках вчаться. Треба було просто-напросто не трогати ту каністру та і все. Вилити її або викинути. Ну нічого, тепер будемо знати, що так робити не можна. Зараз я не знаю, може трішки вимілю і будемо працювати. Ось сусідня. Ну таке. Далі там трішки краще. Ну, а взагалі таке. Ніяке. Таке воно. Колосок ще не налився, а що тут, що, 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 що тут може бути? Так що різниці немає. Холдинг ти чи простий фермер. Дощу немає. От тобі такий результат. Оце якось так. Працюємо.